Ну і в черговому населеному пункті Курської області замайорів український прапор. Стало відомо, що наші захисники офіційно підняли синьо-жовтий стяг у селі Лебедівка Суджанського району. Таке відео опублікували бійці сил безпілотних систем з крил «Нахтіґаль». Про війну говоримо далі. Російські окупанти продовжують тиснути на українські позиції у Донецькій області. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. На Краматорському напрямку окупанти атакували у районах Іванівського і Часового Яру. Біля останнього діяли за підтримки штурмової авіації. На Торецькому напрямку ворог йде у наступ біля Неліпівки, Нью-Йорка, Дружби і Торецька. На Покровському напрямку найактивніше окупанти діяли поблизу Новогродівки, Миколаївки, Птичого та у бік Зеленого поля. На Курахівському напрямку сили оборони відбивали штурми росіян біля Красногорівки, Костянтинівки і Карлівки.